Цю церкву на пагорбі було збудовано 1428 року без жодного цвяха прадідами наших прадідів. Вони піднімали деревину на спинах, так би мовити, адже сучасних технологій тоді не було. Як пам'ятка архітектури, вона має надзвичайне значення для всіх мешканців середнього водяного і всієї православної парафії. Протягом багатьох років йшлося про реставрацію цієї церкви, та через фінансові труднощі все відкладалося. Так минали роки, і здавалося, що ми стоїмо на місці. Цього року три родини взялися за справу і спершу купили дранку. Цього літа ми працювали протягом трьох місяців, аби накрити церкву дахом і зробити всередині все, що в наших силах. Дах був зовсім дірявий, гнилий, як ми кажемо. Ще рік, два і він не міг упасти зовсім. Нам казали, що приїдуть іноземні спеціалісти, але через затримки вони не змогли цього зробити. Тож ми самі взялися до роботи, щоб не допустити подальшого руйнування. Ми не є фахівцями, ми лише початківці, але нам пояснили, як потрібно робити, і слава богу, все вдалося. Старі душки і дранку зняли, використали сучасніші матеріали, додали трохи ізоляції, щоб споруда була міцнішою. Сподіваємося, що ще 100 років ця церква стоятиме із тими матеріалами, які ми використали. Софія має трайні кауляка. Мумдревська Я пишаюся тим, що, попри невелику кількість людей у селі, вони змогли за такий короткий час зробити справжнє диво. Цей історичний об'єкт заслуговує на більшу увагу, адже збудований із нашого дуба. Символічно, що православна церква має особливе значення для нашої парафії. Християнство було, є і буде. Дуже багато учнів ліцею імені Василя Марини допомогли у відновленні, виносили стару дранку, прибирали, долучилися й мешканці села. сьогодні багато молоді виїхали за кордон, але все ж нам вдалося зібрати чотирьох-п'ятьох хлопців. я разом з іншими молодими людьми допомагав старшим у роботах. Ми виносили весь непотріб і сміття, наводили лад усередині. Ця стара церква для нас справжня святиня. У церкві я також допомагаю священнику під час літургії. Мені дуже це подобається, адже я ходжу сюди ще відтоді, як не мав і року. Мене привела мама. Відтоді, щонеділі, коли маю можливість, приходжу до храму. Мене якось запитали, чи це музей? Я з вірою відповіла: церква, де відбуваються богослужіння, не може бути музеєм. Так, вона оздоблена в румунському стилі, бо тут 90% мешканців етнічні румуни, і наші діти повинні бачити речі, зроблені руками господинь нашого села. Сьогодні ми зберегли її святість передусім як церкви. Адже вона перебуває під покровом святого Миколая. Раз на рік на свято Святого Миколая тут правиться служба. Слава Богу, що ми дожили до цього часу. Для мене це здійснення мрії побачити відреставровану церкву. Я прийшов сюди служити 23 роки тому, і відтоді це було моїм прагненням. Не вірили, що її так швидко відновлять, хоча, мабуть, і не швидко бо роки минали, але зрештою все вдалося. Це було справжнє диво, адже раніше церква була зовсім занедбана. Люди дуже старалися. Атмосфера тут, як у раю, є особлива енергія. Люди відкриті й доброзичливі церква здавна була не лише місцем молитви, а й першою школою, місцем, де люди отримували благословення, де хрестили дітей, брали шлюб, ділили радощі та смуток. Вона символ єдності, сили і традиції. Насамперед важливо, щоб люди не забували своїх коренів. Це гадаю найголовніше: не забувати батьківський дім, свою віру, школу, де навчалися, не забувати батьків, дорогу до рідної домівки, свої традиції. Я пишаюся селом, де народився і провів дитинство. Як бачите, тут живуть працьовиті люди, і церква доказ цього. Вона друга за значенням у марамороші після тієї, що в Іуді. Нехай іще багато поколінь ходять до цієї церкви і пишаються тим, що вона збереглася. Бо гріх було б допустити, щоб такі пам'ятки зникли